З п'яти один? Прошу. З п'яти гривень.
Така ввічливість не показова, із пасажирами завжди привітний і тактовний, переконує водій маршрутного таксі Василь Козак. Вже тринадцять років чоловік працює на маршруті номер вісімдесят п'ять. За цей час жодної скарги від пасажирів та серйозної аварії. Шофер запевняє, заради безпеки і комфорту людей готовий навіть поступитися заробітком.
От зараз ми їдемо, перед нами може рухатися шістдесят сьомий, сорок перший маршрут. Я скільки тут працюю вже, я ніколи не звертаю на увагу на конкурентів, тому що то не приводить до добра, я можу його і обганяти, можу і перед ним, але то, то є все впливає на безпеку руху.
Водій маршрутки, жартує Василь Теодорович, має дуже важливу місію – не зіпсувати пасажирам настрою. Але це, мовляв, залежить не стільки від його привітності, скільки від майстерності, а також стану самого транспорту.
Машина повинна йти м'яко, без шарпання, без гонок. Ну, тоді і люди по-іншому відносяться і до водія. Якщо машина летить по ямах, гримить, що аж копійки з кишень людям вилітають, то, звичайно, як може до водія відноситися після такої поїздки.
Втім, не лише водій передає свій настрій пасажирам, але й вони нерідко зривають злість на шоферові. Негативними емоціями заряджають і дороги.
От люди зупиняють. Чим я повинен зупинитися? Я повинен зупинитися на зупинці, але тут така дуже гарна ямка. О, та яма, вона має, певно, десь сантиметрів п'ятдесят, що машини аж зачіпляють животом. О, інакше з зупинки не виїдеш.
Щоб працювати водієм маршрутки, потрібні сталеві нерви, підсумовує пан Василь і додає, не всі їх мають, однак своїх колег не засуджує. Каже, це збоку легко робити висновки.
Набагато краще працювати без людей, просто водієм, щоб не менше спілкуватися з людьми. Ну, до того, щоб спілкуватися з людьми і працювати на маршрутці, то також не кожен зможе. То, здається, хто збоку стоїть, що то є легка праця і прибуткова.